Доброї ночі! Ви на каналі Amanita, і це редіт під звуки дощу. Для того, щоб не турбувати вас пізніше, я попрошу вас зараз поставити цьому відео вподобайку, написати будь-який коментар та підписатися на мій канал, якщо вам подобається такий формат. А тепер лягайте зручніше, ховайте ваші п'яточки під ковдру, і ми переходимо до першої історії. Чи я не правий, що образився на мою дружину за те, що вона не повірила мені? Я, чоловік сорок шість років, одружений зі своєю дружиною Хейзер, їй сорок п'ять, вісімнадцять років. У нас двоє дітей, дівчинка та хлопчик шістнадцяти і чотирнадцяти років. Ми працюємо в одній компанії, але в різних відділах. Вона працює на іншому поверсі тієї ж будівлі. Нещодавно ми найняли нову працівницю, Сару, їй тридцять років. Я дуже допоміг їй з навчанням і навіть підготував для неї посібник, щоб вона могла швидко наздогнати нову роль. Я сказав їй, що вона може заходити будь-коли, якщо у неї виникнуть запитання. Вона постійно підходила до мого столу, щоб побалакати. Це помітив навіть мій колега Кріс, який працює зі мною в одному офісі. Я думав, що вона відчуває себе новенькою та самотньою, тож нічого страшного. Одного дня Сара попросила мене піти з нею на обід. Я сміявся і пожартував, запитуючи, чи не хоче Кріс приєднатися до нас на обід. Потім Сара подивилась на мене і сказала, що ні. Вона мала на увазі, щоб ми просто поговорили, а також вона хотіла купити мені обід, тому що я був такий добрий до неї. Кріс глянув на мене. Я сказав їй, що вона не повинна цього робити і що я просто виконую свою роботу. Вона наполягала, і я погодився. Під час обіду вона почала терти мені руку. Я поворухнув рукою і змінив тему на свою дружину, неодноразово згадуючи її. Зрештою, вона сказала, що вважає мене привабливим і хоче бути більш ніж друзями, запропонувавши почати з друзів із перевагами та подивитися, до чого це приведе. Вона сказала, що думає, що я нещасливий у своєму шлюбі, тому що я обідав з нею і сміявся, а вона ніколи не бачила, щоб я обідав з дружиною. Я сказав їй, що я одружений і хочу зберегти нашу дружбу професійною. Моя відповідь їй не сподобалась, і вона замовкла. Я вибачився, але вона сказала, що все добре. Я оплатив рахунок за нас обох, оскільки це було дуже незручно, і ми повернулися до роботи. Пізніше я отримав листа від відділу кадрів, в якому говорилося, що їм потрібно поговорити зі мною, оскільки Сара подала скаргу. Вона сказала, що я запросив її на обід, був неадекватним і тиснув на неї, щоб вона займалася зі мною сексом. Але вона пішла. Я був приголомшений. На щастя, мій колега Кріс може стати на мій захист.
Я негайно все розповів дружині, і вона розлютилася на мене. Вона сказала, що вірить розповіді Сари, що саме вона є жертвою. Я сказав їй, що Сара бреше. Кріс може підтвердити, що вона запросила мене. Крім того, я не був непослідовним, я її не чіпав і відмовив. Моя дружина закотила очі і сказала, що Сара чудова жінка, набагато молодша за мене, маючи на увазі, що я скористався нею. Я був так роздратований, я завжди був їй вірний, як вона могла думати про мене так? На щастя, питання з ейч ар вирішено. Я тепер маю пройти тренінг, корекційне навчання, і я попросив перейти в іншу команду, щоб більше не працювати з Сарою. Я мудак, що ображаюся на свою дружину за те, що вона не повірила мені, за те, що вона стала на бік Сари без жодних доказів. Після того інциденту я майже не спілкувався зі своєю дружиною. Да, ось така перша історія. Щось мені підказує, що його дружина Хезер сама нечиста на руку і має якусь інтрижку, бо інакше я не можу пояснити її реакцію. А що думають коментатори на Reddit? Ви не мудак, час розривати стосунки. Напишіть дружині. Якщо ти справді віриш Сарі, тоді нам потрібно розійтися. Я не можу бути з кимось, хто мені не довіряє. Звучить як те, що б я зробила. Давайте глянемо на інші коментарі. Зазвичай я не погоджуюся з такими пропозиціями, але я точно вважаю, що автор повинен дізнатися, чому його дружина йому не довіряє. Я не очікую хорошої відповіді на це запитання, але я думаю, що автор заслуговує на такі відповіді. Наступний. Дружина автора не довіряє йому, тому що відділ кадрів вирішив, що версія автора і свідчення Кріса не мають достатньої ваги, щоб переважити скаргу Сари, і автор просто радий погодитися з цим. Автору назначили корекційне навчання. Автор – це той, хто має змінити команду. Типу, чому Сару не звільнено? Автор говорить із полегшенням, що йому просто потрібно пройти тренінги. Або автор неймовірно наївний щодо того, як ці речі працюють, або тут багато недосказано. Інший коментатор відповідає. Я думав, що я єдиний, хто бачить, як це виглядає на поверхні. Тут обидва винні. Автор ніяк себе не відстояв. Він також не бачив явно чітких знаків, а якщо й бачив, то вирішив їх проігнорувати. У будь-якому разі автор мудак. Отакої. Я зовсім не подумала про те, що автор може бути ненадійним оповідачем. В цій історії точно є щось дивне. Важко визначити, хто правий.
Назва наступної історії «Чи я не правий, що пішов після того, як моя дівчина народила нашу дитину-інваліда?» Я виріс у домі з братом-інвалідом. Усі гроші та увага моїх батьків йшли йому. Вони майже забули, що я існую. Усі наші сімейні заходи були засновані на здатності мого брата брати участь. Я не мав права на фінансову допомогу, я не був відмінником, і, якщо чесно, навчатися в коледжі це було б марною тратою грошей. Натомість дідусь допоміг мені влаштуватися на нафтові вишки. Це важка, брудна, самотня робота, але платять дуже добре. Я починав як учень найнижчого рівня. Я не відрізав свою родину, але я не намагався підтримувати зв'язок. Я працював в іншому штаті, і вони все одно не мали на мене часу. Через десять років мені подзвонили. Мій маленький брат помер. Я пішов на похорон, і мої рідні виглядали приблизно на двадцять п'ять років старше. Було добре бачити їх, але я пішов досить швидко. Це важко пояснити, але я ніколи не прив'язувався до них, оскільки вони ігнорували мене з п'яти років. Мене ніколи не ображало чи щось таке, я просто був второсортним. Коли моя дівчина завагітніла, я був дуже радий. Ми були разом три роки, і я був щасливий з нею. Ми поговорили про це і вирішили здати всі аналізи, щоб знати, чи буде у нас здорова дитина. Перед першим тестом ми погодилися, що якщо у нас не буде здорової дитини, то у нас не буде дитини. Я знаю, що про це жахливо думати, але я прожив це життя протягом тринадцяти років, і я був вільний від нього, не маючи бажання повертатися назад. Один із тестів дав позитивний результат на одне із захворювань, які, як ми вирішили, не хотіли б мати у дитини. Будь ласка, зрозумійте, що я жодним чином не кажу, що люди з обмеженими можливостями не повинні народжуватись, тільки те, що я знав, що я не хотів би бути поруч з цим знов. У нас була друга, третя і навіть четверта спроба аналізів. Я витратив багато своїх заощаджень на тести, які страхування не покриває повністю. Це був не чудовий час. Потім моя дівчина сказала, що передумала, що вона більше не хоче проривати вагітність. Я сперечався з нею днями, тижнями, поки не стало надто пізно. Я сказав їй, що не буду поруч, щоб допомогти з дитиною, що я буду платити аліменти, але це все. Відтоді до народження дитини наші стосунки були на круїз-контролі. Я переконався, що вона благополучно повернулася додому з лікарні, а потім пішов на роботу, і я ніколи не повертався.
Я сплачую аліменти, які мене зобов'язав сплачувати суд. Я не боровся з цим і не ухилявся від цього. Але я не бачив ні її, ні дитину з лікарні. Я одружився через три роки. Ми чекаємо нашої першої дитини, і я чув про свою колишню. Дитина померла. Вона хотіла, щоб я прийшов на похорон. І я сказав ні. Я знав, що так буде. Це все ще був удар кулаком. Мої батьки зляться на мене через те, як я поводився з усіма. Вони поїхали на похорон. Я сказав їм, що не хочу такого життя, яким вони жили, поки був живий мій брат, і що моя колишня намагалася змусити мене це робити, хоча ми все обговорювали до цього. Вони сказали, що розчаровані тим, що виховали мене неправильно. Я розсердився і сказав, що вони мене взагалі не виховували. Я попросив їх показати мені все, що у них було з мого дитинства, що свідчило про те, що вони хоч трохи цікавилися мною. Вони сказали, що це несправедливо, тому що вони повинні піклуватися про мого брата. Я просто сказав, що це моя думка, і поклав трубку. Я відчуваю себе лайном через усе це, але моя колишня знала, що я відчуваю і чому. Досі не розумію, чому вона передумала. Ми з дружиною поговорили перед одруженням і прийняли те саме рішення. І, слава Богу, не довелося перевіряти. Але вона розуміла, що я відчуваю. Її мама і тато говорили з нами про це, і вони сказали, що ми повинні робити те, що для нас краще. Я розповів їм усе про своє минуле, що стосувалося моїх стосунків з їхньою дочкою. Вибачте за балаканину, але, мабуть, я просто намагаюся викласти всі свої думки, поки маю сміливість запитати, чи я не правий? Не знаю, як вам, але мені важко засуджувати автора. Почитаємо коментарі. Ви непогана людина, але у ваших батьків була дитина-інвалід, і у вас була дитина-інвалід. Можливо, вам варто припинити грати у рулетку? Автор точно повинен розглянути питання про те, щоб самому пройти тестування, перш ніж мати ще одну дитину. Інший коментар. Люди, мабуть, уже сказали це, але, авторе, тобі потрібно вкласти частину грошей в себе та звернутися до хорошого психотерапевта. Знехтуване зростання може причинити різноманітні проблеми та травми. Ви здаєтесь достатньо дорослим, щоб знати, що ваші батьки зробили все можливе, але, вочевидь, ви все ще ображені на них. Ви точно непогана людина, але ні ваша колишня дівчина, ні ваші батьки непогані люди. Це просто лайнова ситуація. Ця історія дуже важка, адже дійсно тут немає поганих людей, але чомусь усім погано. Сподіваюся, у автора все буде добре з його новою сім'єю.
Останню історію я вибрала полегше, щоб завершити чимось більш нейтральним. Отже, назва цієї історії. Мій хлопець хоче, щоб я переодягнулась, бо йому незручно. Чи не права я, що злюсь на це? Моєму хлопцеві двадцять чотири роки і мені двадцять шість. Ми зустрічаємося два роки. Ми збиралися на побачення, тож він заїхав за мною. Коли він побачив мене, він одразу запитав, чи можу я переодягнутися, тому що це занадто відверто і йому незручно. Для контексту, я була одягнена у штани, укорочений топ, який показував трохи мого декольте, і на додаток до цього я одягнула великий піджак, який міг прикрити це, якщо потрібно. Я відповіла йому, що ні, тому що мій наряд зробив мене впевненою та красивою, і мені також знадобилося багато часу, щоб підготуватися. Він сказав, що йому незручно йти зі мною в цьому. І я розчарувалася і розлютилася на нього, і сказала йому, що він не може контролювати те, що я ношу. Зрештою, на побаченні з мамою я одягала те саме вбрання, і це було зустрінуто компліментами, а не критикою. Це також не перший раз, коли він змушує мене піти переодягтися, і я поступилася перші кілька разів. Чи поводжу я себе неправильно, коли злюся на нього за це? Можливо, я чогось не розумію? Коментарі. Якщо він не хоче, щоб ви носили те, що хочете, у вас проблеми з сумісністю. Ви все робите правильно. Реально, я ношу багато відвертого одягу. Для мене те, що описала авторка, є нормальним одягом. Я ношу більш відкриті речі, і мій хлопець їх любить. Він сказав, що ніколи не буде казати мені, що одягати, і його не хвилює мій одяг, тому що він довіряє мені. А також він, по суті, сказав, що інші хлопці вважатимуть мене гарячою, але він той, з ким я йду додому, тож це перемога для нього. І хоч йому подобається бачити мене в моєму вбранні гарячої дівчини, але він також робить мені компліменти, коли я в піжамі з маленькими зайчиками на ній. Лол. Я б не була з ним, якби у нього були проблеми з тим, як я одягаюсь. Як і з відкритим одягом, так і з моєю любов'ю до милих маленьких тваринок на мої піжами. Лол. Авторко, якщо ти хочеш носити те, що хочеш, є так багато хлопців, які полюблять тебе за твій стиль, будуть робити тобі компліменти та не вимагатимуть від тебе змін. Ось така маленька драма. Це була остання історія на сьогодні. Я сподіваюся, всі історії вам сподобались. Бажаю вам гарних снів!